Ха-ха-ха! Привіт, друзі! Ха-ха-ха! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Ось ваш прогноз кльова на 6 жовтня. Осінній ранок заграє ніжними фарбами, повітря прохолодне і над водою вже відчувається легкий туман. Температура завтра вдень очікується на рівні плюс 10, плюс 14 градусів Цельсія. Вночі вона може опуститися до плюс 5, плюс 8 градусів Цельсія. Хмарність буде середньою. Місцями можуть пройти короткочасні дощі, особливо в західних областях. Вітер помірний, але іноді поривчастий, через що на відкритих ділянках водойм може з'являтися хвиля. У таких умовах риба буде поводитися обережно. Загалом прогноз кльова слабкий до помірного, але навіть у такі дні завжди є вікна, коли вона може прокинутися. Найбільший шанс зранку, коли світло м'яке і вода ще спокійна. І ближче до вечора, коли день поступово вщухає. Мирна риба завтра навряд чи вирушить далеко від укриттів. Вона буде ближче до берегів, де вода тепліша і менше вплив хвиль. Ідеальні місця – мілководдя з водоростями, зарості, затоки. Для наживки обирай черв'яків, опариш, м'які тістові суміші. Прикормка дуже обережна, дрібна фракція, помірна доза, щоб привернути увагу, а не налякати. Снасті – легкі тонкі повідки, гачки невеликого розміру. Хижак теж може виявитися в настрої, але далеко не весь день. Довіряй ранішнім та вечірнім годинам. Шукай його біля корчів, перепадів дна, заростей або виїмок. Використовуй воблери середнього розміру, коливні блешні або силікон на джиг-голівках. Проводку змінюй. Іноді він реагує на рівномірну, іноді на ривки чи паузи. Не забувай ставити повідок для захисту від щуки.
У західному регіоні через можливість трохи менших опадів і слабшого вітру умови можуть бути трохи кращими для мирної риби, особливо в захищених озерах і ставках. У центрі та на півночі усе залежатиме від конкретної водойми. Глибокі ями, затоки, укриття – ваші орієнтири. На сході і півдні через вітер і нестабільну погоду риба буде особливо обережною. Але хижак іноді полюватиме в вікна активності, саме там і варто шукати. Щодо підготовки. Одягайтеся пошарово. Базовий теплий шар, середній утеплювач, зверху вітровка або дощовик. Взуття краще водозахисне. Ввечері буде холодніше, запасні рукавички чи шапка не завадять. Приманок з собою май багато варіантів: воблери різного типу, блешні, силікон.
А також не забувай про воду, їжу, аптечку та ліхтарик. Отже, 6 жовтня – непростий день для рибалки, але з розумінням природи і терпінням завжди можна знайти свої моменти. Мирна риба ближче до берегів у делікатному режимі. Хижак у вечірні чи ранкові години за правильного вибору місця і проводки. Нехай завтра природа подарує кілька клювань і красиві моменти на воді. Хай буде кльове!